Так от, часто за красивими словами ховаються маніпуляції, і важливо вловити не самі слова, а те, куди вони ведуть. Приклад перший: ти мені все винна або винний після всього того, що я зробив для тебе. Таким чином вам нав'язують почуття провини і намагаються зробити ваші рішення залежними. І так, у здорових стосунках важливі дії та взаємодія, але вони повинні йти від серця, а не від того, що у мене є борг і я винен. Це уже виклик до ваших особистих кордонів, меж у стосунках та обов'язків, які ви розподіляєте. Другий приклад: ти сама чи сам винен, що я з тобою так поводжусь. Це класична форма знецінення та перекладання відповідальності. Маніпулятор змушує вас сумніватися у собі, щоб виправдати його холод або агресію. І це дитяча позиція терпіти біль і робити на зло, де людина з позиції жертви переростає в позицію агресора. У здорових стосунках кожний сам відповідає за свої вчинки, а холодна війна один проти одного ніколи не закінчувалась нічим добрим. І приклад третій. Ти просто надто все ускладнюєш. Маніпулятор змушує вас мовчати про важливе, аби уникнути незручних розмов. Зрештою, у стосунках будь-яке питання можна і потрібно обговорити, навіть якщо воно дуже непросте. І це виклик для перебудови діалогу і переоцінка ролей, які ви відігруєте у стосунках. А отже, любов — це не про звинувачення, не про контроль і не про знецінення через провину. Любов — це завжди про увагу, діалог та турботу.